Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо говорити про труднощі у слововживанні. Не раз помічав, як плутають слова «становити» і «складати». Наприклад, вміст жиру становить три відсотки чи складає три відсотки. Про це ми запитали у киян і гостей столиці. І як же вони відповіли? Ось послухайте.
Складає три відсотки.
Складає три відсотки.
Становить. Становить.
Вміст жиру е, стан, е, становить три відсотки.
Запам'ятайте, коли говоримо про складову частину чогось, то правильно сказати «становити», а не складати. Складати можна дрова або речі на полицю. Отож треба сказати, вміст жиру становить три відсотки або інфляція становить двадцять два відсотки. Між іншим, ви часто запитуєте, чи можна вживати слово «процент». Так, можна. Слово «процент» іншомовного походження, а відсоток – українське, наше питоме слово. Вибирайте той варіант, який вам більше до вподоби. Ось і все. Насамкінець лише додам, що дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.